Інститут розвитку міста Новий Івано-Франківськ, створений нардепом Олександром Шевченком, започатковує нову програму. Її назва «Івано-Франківське енергетично незалежне місто». Керівник програми Юрій Якубишин наголошує на необхідності будь-яких альтернатив обтяжливій залежності від природнього газу, що невпинно дорожчає. На ПАТ «Індуктор», до прикладу, розробили технологію переробки енергії на твердопаливних гранулах. Вона екологічно чиста і удвічі дешевша за блакитне паливо.
Інфрачервоне випромінювання, яке може використовуватись у плані тепла і у плані переробки сільськогосподарської продукції, так як у виді сушилок, от, і різних комплексів для подальшого виробництва теплотворних гранул.
Виробляти власну електричну і теплову енергію цілком реально і дешевше, каже директор Інституту розвитку міста Олег Голованський. Крім того, значно вигідніше для споживачів і місцевого бюджету.
Крім того, ми маємо надію, що велика частина грошей, яка просто зараз, яку ми заробляємо, яка йде за межі міста, залишиться в межах міста. Тобто це друге завдання, яке буде мати ця програма.
Наскільки реальною є амбітна мета енергетичної незалежності Івано-Франківська, вирішили визначити за круглим столом спільно з фахівцями і експертами. Вони стверджують, тут важливий комплексний підхід. Інвентаризація житлового фонду і модернізація зношених мереж, облік тепла і терморегулятори, а також контроль якості газу, що надходить до споживачів. Усе це необхідно поруч із освоєнням альтернативних і відновлювальних джерел енергії.
Наше міське озеро. Це колосальне джерело енергії. Сама вода по собі, вона може дати, ну, по приблизним підрахункам, наше озеро – це мегавати тепла.
Усі пропозиції, озвучені за круглим столом, систематизують для моделювання єдиної стратегії на найближчі 7 років. Саме на такий період розроблятимуть програму «Івано-Франківськ – незалежне місто», як і всі подальші в перспективі діяльності Інституту розвитку міста.